В Україні вареники, в Італії равіолі, а в Молдові неймовірна традиційна страва колцунаш. Впевнена, такого ви ще не куштували, тож погнали приготуємо. Нам знадобиться два яєчка, сіль, трохи води та олія. Добре взбовтуємо і наливаємо в борошно. Ретельно вимішуємо наше тісто, поки воно не вбере все борошно. Після накриваємо рушником і відкладаємо вбік. Для начинки нам знадобиться тверда солона бринза і одне яйце. Приготувавши начинку, повертаємось до тіста. Розділяємо його навпіл для зручності і розкочуємо як можна тоньше. Потім розрізаємо на маленькі однакові квадратики. В центр кладемо трохи начинки, складаємо навпіл і ретельно защіплюємо краї. У нас повинен вийти трикутничок з тіста розміром в дитячу долоньку. Ставимо грітися воду. Як тільки вона закипить, кидаємо наші трикутнички. Готові колцунаш подаємо разом з вершковим маслом з зеленню, сметанкою або карамелізованою цибулею.